Вітаю всіх з привоза. Сьогодні п'ятнадцяте липня, на, на календарі тридцять три градуси погода, але по відчуттям як навіть десь сорок градусів. Будемо дивитися актуальні ціни. Ось такий персик сто гривень. Молдо, молдавський супермед вісімдесят гривень. І дивіться, динь як багато, вже по п'ятдесят гривень велика отака диня. Це кутова точка, я зайшла як від острова зразу сюди. Ось такі кутові точки. Тут двісті п'ятдесят лохина. Ну, ось такого розміру. Не знаю, середня лохина. І ще от полуницю продають, бачите, яка сто п'ятдесят, клас, по сто п'ятдесят гривень. Да, сто п'ятдесят гривень полуничка. Дуже класно. Гля, яка одна в одну, гарна. Дійсно гарна. Оце кутові точки тут. Далі тут продають кавуни по двадцять п'ять з цієї сторони, сонце засвічує. Так, з другого кута, так скажемо, сорок п'ять огірочок, двадцять п'ять. Слухайте, як сонце пече, дуже. Картопелька, двадцять п'ять кабачок, сімдесят помідорчики по шістдесят, по сто, по тридцять п'ять навіть є помідори. Гляньте, які гарні. По шістдесят перець болгарський, баклажанчики по сто і по п'ятдесят. І ще ось такі гарні рожеві помідори. А що то у них продається, горох чи що? Ні, то стрючки. Фасоль сто двадцять, п'ятдесят є банани. Ось на, на привозі. Так, по тридцять знову тут е, кукурудза. По вісімдесят персик, по шістдесят мілкий персик, по п'ятдесят, а ось бачите, по десять така, як, ну, така вже відібрана, скажімо. Ну, далі тут голубіка мед триста гривень, персик молдавський сто. Бачите, молдавського всього багато. Ой, гляньте, вже слива з'явилась. А немає яблук, знову не бачу молодих. По сто гривень чорнослив написано. Коли молоді яблука будуть? Ну, в октябрі? В октябрі аж, да? Білий налив?
Белый налив август месяц, а
В августі. А то мені весь час пишуть, покажіть, чому ви яблука не показуєте молоді. Їх же немає. Я вже все обійшла, і мені кожного разу люди питають, покажіть молоді яблука. Немає ж їх іще, да.
яблоки белый налив будут в августе месяце, а сами яблоки с октября месяца.
В августі, ага. Чули, да, що немає їх. Я ж не те, що вам. От чорнослив з'явився. Бачите, медовий. Так, от бачите, показують, як. І дають попробувати, що дуже добре. Ну, писали люди, чому ви не кажете, що дешевше в супермаркетах, по типу в А Т Б. Розумієте, не всім же подобається вибір в А Т Б. Ви приходите, там один вид картоплі чи два, це ж не кожному підходить. А тут ви вибираєте, і асортимент, ну, більший же, немає там, наприклад, цих же слив <laughs> зараз.
Гляньте, тут продають ось такі. Одеса двісті п'ятдесят з написом. Ой, гляньте, і скляночки, Чорне море, сувеніри. А, це прямо так, на оцій алеї. Чомусь я не помічала раніше. Сувеніри Одеси. Так, оце тут такі сувеніри Одеси написано. Одеса мама, бачите? Можна придбати кухоль. Ось такий кухоль скляний для пива. Так, зараз дізнаємось, скільки такий скляний. Дівчатка, скільки коштує цей скляний для пива? Скільки? двісті п'ятдесят гривень. От любий, це, мабуть, на літр, да, виходить? Ні, на нуль п'ять, а так виглядає, як на літр. Ага. Ну, да. Ну. Да, щось і отак от нуль п'ять виглядає, так, внушительно. Бачите, такі по двісті п'ятдесят ось з написом «Тебе привіт», тут Чорне море, тут уже такі всі українською, Одеса мама. Так, і також є ось такі тільняшечки тут продають, ось як на дітей і для дорослих. І багато кухолів різноманітних. А скільки кухолі ці стоять за вами, ось оці всі?
Чашечки сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят. А скільки тіль... триста п'ятдесят тільняшки. Бачите, такий великий вибір. Якщо вам треба сувенір з Одеси, то прямо ось тут на середньому ряду, а там вже е, он, острів. І тут ви зразу це бачите. Одеса мама, щось можна обрати, знаєте, так на скору руку, скажімо. Якщо ви зайшли за овочами, то можна зразу купити сувенір. Так, ось тут начебто продають своє. Бачите? Чи...
По сто, девочки, по сто.
По сто часник, бачите, по сто, будь ласка.
А?
А по чому смородина?
Смородина двести.
двісті смородина. Це тут продають своє, бачите, яка вона, прям з такими зеленими листочками.
Не дуже хорошо.
А такий часник скільки коштує? сто сорок, такий як молодий. А отакий букет для, ну, за двадцять гривень за засолочки. Отут своє люди продають от на цьому ряду. І кут я вам зазвичай показую, тому вирішила пройти ось по такому ряду. Я рідко тут ходжу. Отам центральний, е, наступний, а тут, а тут <laughs> не центральний, другий від центрального. Так, двадцять п'ять коштує цибулька, тридцять огірочки і капуста тридцять п'ять. Так, буряк тридцять і тридцять п'ять мор-, морква. Тут мені здається, що вони своє продають. Оці яйця це точно домашні. А по чому домашні? шістдесят. шістдесят гривень. Домашні яйця, бачите, вони в одну ціну вже скільки часу. От я показую, і у всіх людей вони по шістдесят гривень.
Фасолька молода.
Скільки коштує?
тридцять гривень.
Це молода, да. тридцять гривень оцей стаканчик, бачите, молоденька фасолька. А смородина у вас почем?
сто вісімдесят.
А це звідки вона?
Вінницька.
Вінницька, сто вісімдесят. Ну, кавуни в цьому році от такі смачні, як ніколи. Ви бачите, всі, скільки раз брала, всі кавуни смачні. Ніколи такого <laughs> не було, щоб всі, всі кавуни смачні, де б не взяв. вісімдесят перчик, сімдесят, о, часник по сто тридцять. Ну, якось він так прям коливається. От ціни на часник прям коливаються весь час. А тут у нас продають сорок п'ять гривень банка такої фасолі, темної, червоної, да, правильно казати? Мабуть, так вона називається, червона фасоль. Ну, тут прям такий вибір цих баклажанів, гарний вибір, по п'ятдесят помідорчики, вон помаранчеві сорок п'ять, перець сімдесят п'ять. А оцей баклажан гарний, бачите, сімдесят п'ять гривень. Дуже гарний. Так, по двадцять п'ять кабачочки. По двадцять п'ять. То фасоль прям всі продають, дійсно. Пішла фасоль. І ось тут, а тут за кілограм сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Так. Ой, а це, мабуть, молоді яблука, да?
Да, это Білий налив.
А мені там сказали, що будуть тільки в серпні. Вже з'явились, да? сто гривень. Мене дуже просили показати молоді яблука. Вперше у вас знайшла, якщо чесно. Ну, мабуть, іще є такі. Чи нормально? Ні, якщо у вас є розрізане, якщо розрізано, не, не треба, не треба. Я, ви мені скажіть, яке воно на смак. Добре, да?
Сладенько таке.
Угу, добре. Ні, сорт я знаю, думала, може, ще рано. Ясно. А як вас звати? Анастасія, да? От у Анастасії, всім, хто питав, будь ласка, за білим наливом приходьте. Ну, тут від новощіпного ряду вона стоїть поруч. Полуничка по сто вісімдесят уже відходить, да?
Да, уже все, это уже последнее.
А звідки сливу везуть зараз?
Троицкая, Беляевский район.
Ага, вже поспіла, бачите, чорнослив, да. Угу, абрикоска гарна, сто п'ятдесят гривень. Ну, слива прям, і це наша слива. Угу, сто п'ятдесят, ось така сто сорок, сто двадцять, отака прям, знаєте, хто любить м'яка, шістдесят.
Я делаю
Ну да, чорнослив так. І сімдесят помідори. Так, а по чому ви продаєте гострий перець?
десять гривен штучка.
Штучка тридцять гривень. Так, а ось оці, це ви самі їх солите, чи вам заводять? Самі солите, да? А і по чому вони у вас?
Помидорка сто, э, огурчик сто пятьдесят.
А капусточка?
Капусточка тоже сто сейчас.
І малосольні, да, гірочки?
Да, это однодневка называется.
Однодневка скільки коштують?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А кавун отой мочений сто гривень. Бачите, який класний асортимент. Взагалі я кавуни такі люблю. Самі роблять. Мабуть, буде смачно. Дякую вам. Це Анастасія все мені розказала.
Отут зазвичай весь час черга стоїть. Не знаю, де люди. По шістдесят. Ось оці у всіх однаково коштують. У всіх однаково, да, коштують яйця домашні? шістдесят гривень, да? Угу. А оця м, порічка, по чому? Це порічка?
сто тридцять.
сто тридцять, ага, бачите? По сто тридцять гривень.
Порічка домашня, сухесенька гарна.
А крижовник?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Тут крижовник, бачите, який прям такий красивий.
Да. Маленька п'ятдесят, сто вісімдесят. Маленька п'ятдесят, сто вісімдесят.
І тут по шістдесят такі гарні ці.
Дайте я вам скажу, покажу точно. Яєчко.
сто п'ятдесят, двісті вісімдесят, тридцять п'ять, сто тридцять малина, порічка сто десять і сто сімдесят. тридцять п'ять гривень коштує морква. І я піду ще м'ясо покажу. Просили показати м'ясо. Так. Бачите, з якими ходять коробочками зручними малину купують. З правильними такими коробочками і не помнеться. Угу. Мабуть, десь на таких точках можна взяти <laughs> і потім ходити на базар. Зручно. По шістдесят п'ять помідорчики, по двадцять п'ять капуста. Дивіться, багато запросів, щоб показати одяг. Ну, до прикладу, така сукня, да, вісімсот п'ятдесят гривень. Гарна, або поруч сімсот п'ятдесят. Дитячі просили одяг показати, сукні, також посуд. Ну, непродовольчі товари показати, скільки коштують на базарі, на привозі. Я зроблю окремий випуск на днях, тому що це треба, ну, досконально. По-перше, не всі можуть давати знімати, люди ж, знаєте, різноманітні бувають. Треба так вибірково ходити і знімати. Тут також ця сукня он висить. Тут вона коштує також вісімсот п'ятдесят гривень. Бачите, по шістсот ось такі шорти. А так я покажу все. І купальники, і сукні, і одяг, і білизну. Ну, от непродовольчі товари в окремому випуску. Такі цікаві пано. Це вже м'ясний павільйон на привозі. Як де буде ціна, або якщо хтось мені розкаже ціни, то я вам буду показувати. Цінниками на м'ясному павільйоні є вінницька курочка. Краща ціна дев'яносто дев'ять гомілка, по сто дев'ятнадцять гомілка індича. Бачите, яке крило велике індиче сто дев'ятнадцять, стегно двісті тридцять дев'ять і сто сорок дев'ять також стегно. Он сто дев'ятнадцять ціла курка, сто тридцять дев'ять фарш. Сір і червоний цінник, краща ціна на окорочок вісімдесят дев'ять дев'яносто. Лапи по двадцять чотири двадцять.
Сало, да. сто шістдесят, все сто шістдесят. О, глянь, таке по вісімдесят гарне. Ага, вісімдесят це щека, зрозуміло. А оце з м'ясцем, це як бі- бікон вважається, да? Печерьовок двісті гривень. А отаке м'ясо скільки коштує? двісті сорок. А оце ви обрізаєте з усіх частин? сто сорок. З усіх частин на гуляш по типу. Дякую, дякую вам. двісті тридцять, будь ласка, будь ласочка. І я йду на вихід, от що змогла вам розказала, якісь люди такі тут, <laughs> не знаю, в м'ясному павільйоні трішки, я б сказала, що ну, такі злі. Вихід на новий привоз і чомусь дешевше весь час кукуруза. По двадцять, там дорожче. А у вас, здрасті, а по десять це як? Просто меншого розміру, чи вона не- просто меншого розміру? Бачите, нормальна кукуруза, тут її так вам трішки відкрили, я покажу. Дійсно гарна кукуруза. Нічого собі, по десять гривень у чоловіка. Як вас звати?
А вы что, меня не снимали там? Не помните меня?
Ну, я, а, так ви там стояли, да? <laughs> А що ви, а чому ви сюди переїхали?
Ну, я пока здесь, да.
Поки здесь. Тут, тут, малой там, ага.
Мал- малой там?
А, це ви, Віта...
Вы были там?
ви ж Віталік, правильно? Да? А, так ви його там самого залишили? Ні, сьогодні там не була, я буду потім в п'ятницю. Я, знаєте, один раз з однієї сторони, один раз з іншої. Так він там сам без вас працює?
Нет, там есть.
А, є, ясно. Ну, гарного вам дня. <laughs>
десять штук за сто семьдесят пойдет?
Мікадо шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Так, це дядя Віталік його звати з цією кукурузою. Це той хлопець там такий симпатичний у нього працює, балакучий. Вони вже з двох сторін стоять. А тут кавун двадцять п'ять. Також кукуруза двадцять п'ятнадцять, але по десять тут немає. Тут штучка. О, малина сто вісімдесят, голубіка двісті вісімдесят. Так, сто двадцять стрючки продають. І мікадо шістдесят п'ять, огірки сорок п'ять. Яски помідорчик сорок п'ять. І по двадцять п'ять ось така м, картопелька. Є рожева, до речі. Кавун двадцять гривень. Я вже в рибному відділі. Мідії двісті вісімдесят п'ять. Так, ось така креветка по триста сімдесят п'ять, по чотириста сімдесят п'ять і по п'ятсот п'ятдесят. Так, а що це у нас таке тут гарне? Креветочка триста сімдесят п'ять гривень, яка крупна. Там хто мені з Іспанії писав, а ну пишіть, <laughs> ціни порівнювали. Так, а рачок ось такий сто п'ятдесят гривень. Мені здається, що він з ікрою. Салака сімдесят п'ять, мойва двісті, хек сто сімдесят.
двісті п'ять ось такі брюшка сьомги, як малосольні. Так, а тут у нас що, креветочка ось така чотириста п'ятдесят. І креветка Данія написано триста гривень. Хвости Еквадор п'ятсот вісімдесят гривень. Так, хвости з Еквадору. Тут тьотя Соня стоїть. <laughs> Так, що тут? Хек молочний сто сімдесят гривень. Це у нас камбала сто сімдесят п'ять. Дивіться, барабуля. Ось така чорноморська, сто сімдесят п'ять гривень. Чорноморська. Тунець сто сімдесят, корюшка за кілограм двісті. І можна куси-, ку-, купити отакі шматочки сьомги малосольної за сорок гривень сто грам, ну чотириста гривень кілограм. І там сімдесят ота за сто грам. Тут морський окунь за двісті сімдесят, філе лосося сімсот гривень. Ось тисяча двісті за кілограм, креветочка за кілограм. Де хтось пише за сто грам, а тут за кілограм ось оця креветка триста десять. І ось отака за двісті шістдесят. Получається, що м, якось так і, ну, порівняти важко. А там іще така є, вон барабулечка гарна, триста шістдесят. Я відходжу, тому що люди, знаєте, мене ж теж підходять, як збивають. Так, я на цьому свій огляд буду закінчувати з привозу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока. Оце все по сімдесят, по сімдесят сушона така рибка.